Вітаю, вельмишановні пані та панове. Е, Сьогодні поговоримо про е, таку доволі таємничу для абсолютної більшості населення України річ, як соляні куполи України. Тут історія тісно переплелася з географією, тому що е, ну, е, сіль в давнину це, е, ну, мабуть, була найпотрібніший і найдорожчий товар стародавнього світу, так, який був потрібний всім. І, і, і де ж ця сіль бралася? Що вона скрізь є? Так. Вона е, не скрізь є. Згадаємо хоча б е, знаменитих чумаків, які забезпечували нею не тільки Україну, але і інші держави. Але ж це відбувалося вже ось не так давно, а сіль в Україні то знаходилася тисячі років, і тоді вона називалася гал, сіль. От звідти і Галичина, а від Галичини і Галія, і Португалія, і Галатея, і Галілея, звідки походять дванадцять, одинадцять із дванадцяти апостолів Ісуса Христа, тільки один Іуда походить з Іудеї, а Галілея, ну ось ми бачимо ці географічні назви, нічого нового немає. Люди, переселяючись із однієї території, приносять назви е, ті, із тієї території, звідки вони прийшли, і вони е, можуть не відповідати тій території. Це говорить про те, що вони занесені сюди, тому що там немає того, що принесли із первинної території, так би мовити. Так от, соляні куполи України. В Україні величезна маса солі. Величезна. По всій території. В багатьох рівнинних областях нашої країни доволі несподівано здіймаються горби висотою до п'ятдесяти і вище над метрів над оточуючою місцевістю. Найбільше їх виявлено на лівобережжі саме. Це Чернігівська, Полтавська, Сумська, Харківська, Донецька області. Трапляються вони і на Івано-Франківщині, Та на Закарпатті, в Закарпатській області. Це соляні куполи, або їх ще називають соляні структури. Вони являють собою ніби величезний шматок кам'яної солі, який в діаметрі може перевищувати кілометр. Уявляєте собі, які масштаби соленосності України і звідки от пішла оця назва Гали, рознесена по інших е, е, країнах і навіть е, е, материках. Це гігантська брила солі під впливом тектонічних рухів була ніби вичавлена, видавлена з земних надр. Велетенська сила підняла поверхневі шари гірських порід і утворився добре виражений в рельєфі горб. В Україні в районі до Дніпрово-Донецької западини на лівобережжі в умовах рівнинного рельєфу такі соляні куполи проявляються особливо яскраво. Найвідомішим з них є Роменський соляний купол Сумській області. Це потужний масив кам'яної солі, який прориває своїм тілом весь комплекс відкладів гірських порід, але все ж не виходить на земну поверхню. Ну, трохи йому не вистачило сил для того, щоб вийти на земну поверхню. Це як відбувається, наприклад, там, на Закарпатті чи Передкарпатті. Розміщений він біля самого річища Сули, має висоту сорок метрів і помітно відхиляє течію цієї річки вбік. Такого ж типу відомий Висак... Висачківський горб та гора Пивиха біля Дніпра Полтавській області. В Закарпатській області теж знаходяться такі соляні структури. Вони зверху прикриті алювієм, тобто річковими відкладами. У наш час найвідомішою з цих соляних структур є Солотвинський соляний шток. Ну, сама назва Солотвина, від слова сіль. Кам'яна сіль тут виходить на поверхню, і в ній утворилися різні форми карсту, лійки, заглибини. Передкарпатті соляні форми рельєфу виражені слабо. Це пов'язано з малою потужністю соленосних горизонтів. Соляні куполи України не тільки цікаві природні утвори, придатні для рекреаційно-туристичного використання. Тут видобувають кам'яну і калійну сіль, виявлені в цих місцях і запаси вуглеводнів.
Однак в Україні знайшли оригінальне господарське е, застосування соляних куполів, тому що ну, в Європі більше <laughs> нічого подібного немає. Тому це феноменальне явище природи нашої країни, про яку ну, основна маса населення не відає, не знає, живучи біля нього. Ну, отак ми, отак ми влаштовані, отака наша освіта, отака наша просвіта і все таке інше. Я вже говорив про те, що змійові вали знамениті, яким по декілька тисяч років по городах просто проходять. Українці, вони нічого про нього не знають. Ну, так само от і про соляні куполи. Так от я... Що в нас з ними зробили, те, що ну, більше ніде немає. У величезному суцільному шматку кам'яної солі, наприклад, там півтора на два кілометри, уявляєте собі, шматок солі. Так. Закладають свердловину в нього і методом вилуговування створюють гігантські порожнини там, у цьому велетенському, гігантському шматку солі. Їх використовують для зберігання нафти і як резервуари для закачування природного газу, який не можна зберігати в трубах. Дуже перспективні соляні куполи нашої країни і для влаштування тут соляних шахт, і створення на їх основі курортів, з лікування захворювань органів дихання і, перш за все, бронхіальної астми, яка, ну, поширюється по всьому світу. То ми могли забезпечити лікування бронхіальної астми з допомогою е, своїх оцих соляних куполів для всього світу. А що ми за тридцять років зробили? Та нічого не зробили. Давайте будемо говорити. Так воно, як, як воно є. У е, колишньому Радянському Союзі, тобто імперії зла і країни дурнів, понад сімдесят відсотків всієї кухонної солі давала Україна. Понад сімдесят відсотків. Це просто статистика, я кажу. А ми говоримо про е, різні речі. Отут вам історія і географія, як, як вони переплелися. От е, у двадцятому столітті, коли е, Україна забезпечила е, кухонною солью величезну е, державу світу, Радянський Союз. І те, що було тисячі років тому, коли е, Гал, сіль, Галичина, де е, ця розсоли просто виходять на поверхню, уже готові, так би мовити, і де е, ну, тисячі років видобували цю сіль і забезпечували нею і не тільки Європу, але і Азію. Ось такі речі, друзі, ми з вами довідалися ще про одне феноменальне природне явище нашої е, батьківщини, про яку, про яке ми практично нічого не знаємо. Здоров'я і удачі всім українцям в Україні і в світі, і нашої спільної перемоги над цим вселенським злом, злом заради самого зла Московією.